Згорає вогник на землі, тепло душевне підіймає, всесвітнє коло відстані, заміни іншої немає. У пам'яті твої слова, твої турботи і надії, твоє продовження – це ми, і риси, і великі мрії. Згорає вогник на землі, тепло для рідних залишає, а хто живі, цінуйте мить, заміни іншої немає. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні 1932-1933 років. Те, що відбувалося в Україні в 1933 році, не знайшло жодного відображення в документах офіційних установ. Навіть саме слово «голод» заборонялося вживати в офіційних документах. Але мільйони людей, які загинули від голоду в 1933 році, не можуть безслідно зникнути у часі. Про них пам'ятають їхні діти й онуки. Всі, хто вижив у той страшний час. Крім того, 26 держав світу визнали Голодомор актом геноциду проти українського народу. Великий голод 1932-1933 років в Україні забрав життя від 7 до 10 мільйонів невинних людей. Такою була спільна заява делегацій 65 держав-членів ООН 7 листопада 2003 року. Ось уже 89 років щемить, тужить зранене серце, котиться пекуча сльоза скорботи. Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що це було на землі. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається, як їй і належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було. Для України 1932-1933 роки стали часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Жорсткість голодомору полягає перш за все в тому, що голод не був наслідком стихійного лиха або неврожаю, він став результатом цілеспрямованої політики московського тоталітарного режиму. Шляхом насильницького вилучення продовольства, блокади сіл і цілих районів, заборони виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних московським режимом створив для частини українців умови, які були несумісні із життям, і тим самим вчинив злочин геноциду.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.